Найближчим часом буде готова основна база воєнних злочинців, яку Міністерство внутрішніх справ України надасть західним союзникам.
И как вас понимать?
На цьому наголосив міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко під час зустрічі з надзвичайним та повноважним послом Естонської Республіки в Україні Каймо Кууском. На сьогодні в цій базі більше двохсот тисяч осіб. Це колишні та нинішні громадяни України, ті, хто проживають на тимчасово окупованих територіях в Криму, в Донецькій та Луганській області, сказав Ігор Клименко. Міністр наголосив, що в першу чергу це представники органів державної влади, правоохоронних та незаконних військових формувань. Також йдеться про сто сімдесят дві тисячі представників російського військового керівництва та представників Збройних сил Ерефії.
Друзі, ми продовжуємо. У нас ще буквально двадцять хвилин. Євген Дикий, колишній командир взводу батальйону «Айдар», голова Національного антарктичного наукового центру. Пане Євгене, я вас вітаю. Про...
Доброго вечора, слава Україні.
Героям слава. Про фронт, про Бахмут. І е, тут от цікава інформація, яку я е, знайшов у, в середовищі військових аналітиків. Е, причому вони посилаються на дані розвідок і моніторингу чатів воєнкорів російських, пропагандистів і військових воєнкорів про те, що російське командування повертає в свою тактику і фактично до життя тактику епохи Другої світової, вони починають формувати танковий десант. Це мені вже, знаєте, такі картини.
А що таке танковий десант?
От танковий десант,
<laughs> От, от, от що це?
от якщо в нашому, напевне, розумінні це якісь підрозділи, які в супроводі, можливо, мотопіхотні батальйони в супроводі бойових машин піхоти, то у них це тепер будуть виконувати цю роль танки. Можливо, ті розконсервовані Т шістдесят два або ще якісь танки, які вони з, зі складів ще з часів Другої світової.
Ну, ми все чекаємо, поки нарешті там з'являться оті самі легендарні Т тридцять чотири, які вони кілька років тому для параду в Москві закупили у Лаоса.
О!
От, е, от ми все чекаємо, ці тридцять четвірочки на, на, на фронті.
Полегшені, так?
О, да. А взагалі, да, коли ви кажете танкові десанти, мені це нагадує, знаєте, е, щоденники Шаляпіна от, тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Там де він каже, е, е, на, ну, цитуватиму мовою оригінала, е, на подъезде объявление: порядок в квартале поддерживает эскадрон конных матросов. Я не знаю, кто такие конные матросы, но из этой страны пора ехать. От мені здається, що коли російська армія вже переходить до танкових десантів, це певною мірою показник, що дійсно, е, ну, скажімо так, е, вони самі вже скотились дійсно до рівня тисяча дев'ятсот сорокових років.
Е, дай Боже, щоб взагалі по всьому, всьому, всьому. От, ну, слава Богу, ми все ж таки тримаємося на рівні, ну, хоча б кінця двадцятого століття, якщо не двадцять першого. От, і це дає певну перевагу, знаєте.
Там один із депутатів Держдуми Російської Федерації, який постійно говорить про здобутки російської армії і російського військово-промислового комплексу, такий є Гурульов, який на цьому тижні заявив про те, що оця розконсервація танків Т шістдесят два, де вони звідкись їх везуть, чи з Приморського краю, чи з Зауралля, вони звозять до Росії, і невідомо, коли вони їх відремонтують, що вони будуть оснащуватися дуже супер, суперсучасним обладнанням. Що це за суперсучасне обладнання, що туди можна прилаштувати, це ще велике питання. Але в британській розвідці описували цю саме його заяву, що основний мінус цього всього – це те, що у росіян немає достатньої кількості для того, щоб туди встановити реактивну броню на ці всі одиниці, скільки їх там буде.
Не тільки.
Угу.
Взагалі, оця сама заява, оце ми з вами витрачаємо час на, на те, щоб обговорювати абсолютно пустопорожню заяву, бо в реальності вже спостерігається прямо протилежне. Е, оті танки, які вони е, вже кинули в бій, е, зняті з консервації, наприклад, сімдесят двійки, то навіть вони вже не мають навіть того обладнання, яке стояло на їхніх строєвих сімдесят двійках. Тобто на тих, котрі були в них на початок вторгнення. От те, що приїхало вже на другий рік війни, воно вже має обладнання на двадцять років старіше, а не нове навпаки. Тому що в них закінчились західні комплектуючі, тому що насправді, власне, всі системи на їхніх модернізованих танках, це, це теж радянські танки, але які хоча б проходили всі ці планові модернізації і були в них в строю на початок війни. Так от, всі системи там були не російські. Там стояли, там стояли французькі, в першу чергу, системи, от, і частково ізраїльські. От все, санкції, тепер вони не отримують ні одних, ні других, і в результаті е, останні, скажімо, хвилі їхніх танків вже приїхали саме із е, радянськими системами наведення, із радянською оптикою дев'яностих років. От, е, тому, коли він говорить, що вони будуть, розконсервовуючи Т шістдесят два, вони на нього там навішують купу всього, ні, в них навіть на ті танки, що в строю, вже не вистачає. Якраз це їхнє ключове хворе місце. Їхній оборонпром наразі паралізований. На жаль, не мертвий, але паралізований санкціями. І от поки вони не знайшли ще обхідні шляхи, по-перше, чим замінити те, що раніше спокійно купляли. Адже, на жаль, навіть після чотирнадцятого року їм це все продавали. А от після двадцять другого перестали. І от вони не знайшли поки нічим замінити, ні через які треті країни закупити і ліваком завести. Вони дуже активно над цим працюють, але поки що, на щастя, навпаки, оце їхнє саме слабке місце.
Про фронт, зокрема, тим не менш небезпека не зменшується, тому що вони кидають це все на певні напрямки, зокрема напрямок Бахмуту. Там зараз сама гостра ситуація. Але ну, нас на цьому тижні нібито як, якби і заспокоїли, що українські військові не покидають це місце, місто. Вони там є. І е, українські військові не відрізані від е, зовнішнього світу і не відрізані від е, логістичних шляхів постачання озброєнь.
Ну, давай, давайте будемо відвертими. Е, не відходять, вони там дійсно є, і це правда. Лінія фронту наразі проходить по річці Бахмутці, тобто всередині міста. От, тобто десь приблизно дві третини міста тримають наші. От, е, і е, знову ж таки логістика не перерізана, але вона вкрай ускладнена. Тобто нема оточення, отут не треба вестись на російські фейки, але вся логістика вже проходить під вогнем. Тобто вся логістика вже екстремальна. Таких доріг, які ворогом не... Тобто доріг, які ворогом не контролюються, ще вистачає. А от доріг, які, які би не прострілювались, на які б не прилітало, в принципі, вже не лишилось жодної. От плюс, звичайно, проблеми з ґрунтом. Тому що значна частина саме цих доріг, які от лишились, це ґрунтовки. Ще якось там джипчик по них пробирається, а вже е, вантажівка або тим більше гусенична техніка в принципі не проходить. Вже, вже, е, тому насправді логі... з логістикою дуже складно. І фактично бої зараз ведуться не так за саме місто. Ні, ну росіяни продовжують і лобові штурми теж. Ну, чесно кажучи, лобовий штурм через річку Бахмутку, ну, от то, що називається, кажуть, ворогу не побажаєш. Ні, от ворогу якраз побажаю. От хай через Бахмутку намагаються ходити вперед. Лобовий штурм їм ні чорта не дасть, це абсолютно зрозуміло. Але бої фактично ведуться за південну трасу. І е, буквально вчора знов була дуже серйозна спроба ворогів е, перерізати повністю цю трасу. Вони і так по ній вже влупляють, але вони хотіли її перейти. От їх відкинули, причому відкинули з дуже значними для них втратами. Але фактично от, е, все вирішиться на південній трасі. Північна, на жаль, втрачена вже безнадійно. От якщо вдасться відсунути їх від південної траси хоча б на пару кілометрів, все, Бахмут тоді може стояти дуже довго. Якщо, не дай Боже, все ж таки вони продавлять і зайдуть за трасу на Часів Яр, ну тоді треба виходити. Тоді треба виходити, бо по одних тільки оцих ґрунтовках, тим більше там вікно лишилось, між крайніми ворожими позиціями з півночі і півдня там приблизно п'ять кілометрів. Тобто в п'ятикілометрове вікно, але поки справляються. Оце фантастика, те, що роблять там наші захисники. От е, в мене прямо там, друзі, от саме, причому дехто всередині Бахмута, а дехто навпаки збоку. Е, питає одного з своїх айдарівських побратимів ще з чотирнадцятого року, питає, а ти що ти там робиш? Каже, а я там по ночам кліщі розгинаю. <laughs> Оці, оці самі кліщі, які от ворог намагається стиснути от довкола Бахмута, то да, то наші їх з країв там розгинають.
Але е, ситуація отака от саме от п'ятдесят на п'ятдесят. Або вдасться втримати трасу, або не вдасться. От і, і там фактично вирішиться доля Бахмута. Бо якщо повністю буде втрачена південна траса, краще буде вийти, аніж наражатися на загрозу. Але поки що все завозять, і Б К, і їжу, і воду, і на, е, успішно вивозять звідти поранених, і навіть ще й полонених орків звідти вивозять. Це от безпосередньо два дні тому мій приятель вивозив. От якраз можу точно підтвердити. Ну а взагалі можу сказати, що, звичайно, їм там дуже важко, вони тримаються. І, е, як казав один з моїх друзів, який там от зараз в самому-самому центрі міста, е, і, до речі, так просто посміяться про те, як працюють наші деякі тилові служби. Е, от він, він воює з двадцять четвертого лютого, це мій побратим. А зараз в центрі Бахмута. Так от, йому позавчора додому прийшла повістка. От, про, про нього згадав його військкомат. От, ну, він їм скинув геолокацію, сказав, приїздіть, будь ласка, вручіть в руки. От, ну, але, да, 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 я розпишусь.
Я розпишусь.
Да. Ну, але, але це до, до, до питання, що поки одні отак боронять, а частина тилових служб отак, вибачте, отак працює. На жаль, це теж правда. Але, але до чого? Він каже, що там найважче те, що е, емоційно відбуваються весь час такі певні гойдалки. От впродовж дня кілька разів змінюється настрій від от ми зараз всі тут помремо, до та ми зараз їх так порвемо, що мало не буде. От, і, і власне, от коли окремі от такі бризки від цього, це нормальні гойдалки, я, я пам'ятаю чотирнадцятий рік, коли був в оточенні, зокрема, це нормальні гойдалки, це людська психологія. Але е, я про те, що коли окремі бризки з цього долітають до соцмереж, народ пробує одразу з одної такої бризки от робити одразу великі висновки або в ту сторону, або в ту сторону. Або про те, що стоїмо намертво і нічого не загрожує, або про те, що вже пропало все, завтра виходимо. Так от насправді ні то, ні то. Насправді не, зна, не знає зараз ніхто, вдасться втримати чи не вдасться. І от в залежності від того, боєць в якому із цих двох настроїв писав свій пост, от в залежності від от цю частину картини він в даний момент бачив. І то правда, і то правда, розумієте?
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.